Ну, расскажите что-нибудь о академии.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно
Маленьке село Гоголів. Це результат.
і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми,
Владимир обращаются к вам дети Украины.
твоя весна прийде нехай.
Отзовитесь.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
І о, моя душа, складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Ну ебать, началось.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Б Т Р два едут.
За то, что эта сволочь сделала с нами.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.